Ну що ж, мої любі, всім привіт-привіт! Дуже рада вас бачити. Сьогодні був дуже продуктив-, продуктивний день. Ми сьогодні і малювали, і вивчали щось нове цікаве, і співали. А зараз ми допоможемо нашому тілу трішечки розтягнутися, розслабитися і е, потримати його в тонусі. Ну, а в цьому нам допоможе пані Дар'я. Тому будемо розпочинати наш вечірній стретчинг. Пані Дар'я, будь ласка, вам слово.
Всім привіт! Сподіваюсь, що ви всі готові. А, ті, хто був, думаю, згадають, як ми робили все минулих разів. Ті, хто не був, я думаю, що вам буде одразу все зрозуміло, немає нічого складного. А, будемо притримуватися схеми роботи, по якій ми вже а, працювали до цього. От, тому давайте починати. Розминка у нас стандартна. Е, зараз починаємо рухати плечима. Пам'ятаєте, так, треба малювати плечима такі великі, великі кола. І двома плечима одразу. Спочатку робимо десять разів назад, потім десять разів вперед. Концентруємося на тому, що нам треба добре розім'яти а, плечі і шию, тому стараємось робити це гарно. Добре, давайте починати. Зараз робимо десять таких обертів назад. Давайте три, два, один. Поїхали. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Добре, є. Наступне, наступний рух будемо робити такий самий, але вже вперед. Починаємо ззаду, потім плечі виводимо наверх, потім вперед і опускаємо. Давайте починати. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, є. Розім'яли трошки плечі. А, далі дивіться, що будемо робити. Будемо складати, складати замочки за спиною. Зараз сяду задом, щоб вам було видно. Дивіться, треба буде зробити ось такий рух.
Вам треба буде доторкнутися однією долоню до іншої долоні. Якщо у когось виходить прям зачепитися гарно, аж ось так от, то робимо так. Якщо в когось не виходить, заводимо ось так от дві руки. І треба буде посидіти так десять секунд. Я буду рахувати. Так, якщо готові, то давайте починати. Зараз будь-яка рука а, наверх і інша виходить вниз, потім ми поміняємо місцями руки. Давайте. Чіпляємось гарно, хто куди дістає. Ось я, я чіпляюсь ось так от пальчиками. Угу. І давайте сидимо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, є. Обережно спускаємо ручки. Зараз ми будемо робити те саме, тільки вже на іншу руку. Якщо права була зверху, то зараз треба, щоб ліва була зверху. Дивіться уважно, я коли чіпляюсь, в мене лікоть не в стороні, а лікоть я ось цей верхній, приплюскую до голови. Тобто він має бути якомога ближче до голови. Давайте чіпляємось. Так. Оп, в мене вийшло. Давайте десять секунд сидимо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, відпускаємо. Трошки струсіть ручки, щоб вони розслабились. Угу. Добре, далі дивіться. Треба буде сісти на коврик, на підлогу, у кого що там є. Ставимо ніжки ось так, трошки призгинаємо їх. Далі беремось руками під ногами, чіпляємося ось так от. І ваша задача буде зробити те, чого вас ніколи не попросять батьки. Вам треба буде максимально зараз згорбитись. Що я маю на увазі? Ось ви ось так от сіли, і вам треба буде спиною, ось цією частиною, дуже сильно тягнутись назад, при цьому не піднімаючи ноги до себе. Тобто ноги залишаються на місці. Ось ми взялись руками, і треба буде аж ось так от добре скрутитись. Ніби намагатись заглянути, що там у вас в пупку коїться.
Так, я думаю, зрозуміли. Я бачу по деяким відео, що ви зрозуміли, що робити. Угу. Давайте починати. Спиною тягнемось назад. десять секунд так сидимо. Один, два, три, чотири, п'ять. Голову опускаємо. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, піднімаємось. Зараз тримаємось за коліна і стараємось головою нібито торкнутись стелі. Вирівнюємо спину, гарно вирівнюємо, плечі відводимо назад і головою нібито аж тягнемось наверх. І ось так от рівнесенько сидимо. Давайте десять секунд сидимо, готуємось. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. Трошки розслабтесь, поворушіть плечима. Угу. Далі, я думаю, ця вправа всім сподобається, треба буде трошки полежати. Але дивіться, як саме лежати треба буде. Лягаємо на спину. Дві ноги, ось, в мене лежать прямо. Одну ногу, будь-яку ногу, піднімаємо наверх, тільки коліно. Тобто отак от не треба піднімати. Піднімаємо наверх, завалюємось на іншу сторону повністю. Ось це коліно у мене ем, торкається підлоги. Коли коліно торкнулось підлоги, ось цю руку, протилежну руку, ми беремо і стараємось покласти її повністю на підлогу. При цьому не відриваючи ось це коліно від підлоги. Ще раз покажу, хто не, хто не зрозумів. Лягаємо на підлогу, піднімаємо ногу, коліно завалюємо на підлогу, а цю руку кладемо в іншу сторону. І ось так от треба полежати. Бачу, що у вас майже у всіх, ну, в кого ввімкнені камери, бачу, що виходить. Угу. І давайте лежимо так десять секунд. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, є, цю ножку піднімаємо, кладемо її на місце і зараз піднімаємо іншу ногу. Підняли, завалюємо її в сторону і іншу руку кладемо на підлогу.
Так, так, бачу, що ви зрозуміли. Давайте я рахую. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, є. Наступну вправу будемо робити також лежачи. А, дивіться. Лягаємо. Одну ноги можна зігнути. Одну ногу піднімаємо наверх, так, щоб зручно було взятись за неї. І намагаємось тримати її рівною, щоб вона не згиналась. Якщо вона згинається, вирівнюємо ногу і беремо так, щоб вона не згиналась. Далі дивіться, треба буде робити ось такі рухи. Один, два, три. Зверніть увагу, ногу я не згинаю. Вона так само рухається, а, пряма. Треба буде зробити десять таких пружинок і на десятий раз затриматись в самій нижній точці ноги. Угу. Давайте. Я роблю разом з вами. Так що дивіться уважно, думаю, що ви не загубитесь. Давайте починаємо. Один, два, три, чотири. Ручками собі допомагайте. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І затримуємось десять. Лежимо десять секунд. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. Я думаю, що ви відчули, як отут от ззаду ноги а, м'язи прям розтягувались добре-добре. Я думаю, що ви це відчули. Зараз робимо те саме, тільки вже на іншу ногу. Ноги ставимо так само, піднімаємо іншу ногу, вирівнюємо її і робимо десять ось таких пружин.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Так, давайте починати.
Увага!
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Відбій повітряної тривоги.
І на десятий затримуємось. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, є, опускаємо ногу.
Далі будемо розтягувати трошки передню частину ніг. Дивіться, що треба зробити. Треба сісти ось так от. Уважно дивіться. Я сідаю поміж своїх п'яток. Тобто п'ятки залишаються широко. Я сідаю на підлогу поміж п'яток, не на п'ятки, на підлогу я сідаю. Угу. І з цього положення вам треба буде з опори рук спуститись на опору ліктей. Якщо комусь дуже важко, то можете залишатись на руках. У кого виходить, можемо спускатись на лікті. І у кого виходить, взагалі кому так дуже легко, можна прям повністю лягти на підлогу. Але знову ж таки, якщо комусь дуже важко лежати так, можемо залишити руки на, на ліктях або долонями на підлозі. Тут вже залежить від е, рівня вашої розтяжки. Зараз знаходимо собі зручне положення на руках, на ліктях або повністю лежачи. І так треба буде пролежати вже п'ятнадцять секунд. Бо це така вправа, що її треба робити довше, ніж інші вправи. Мені зручно лежати повністю на підлозі, тому я лягаю. Так, ви знаходьте своє зручне положення. І давайте, зараз я рахую. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Добре. Обережно встаємо з цього положення. Угу. І сідаємо, дивіться, ось так от зручно сідаємо на одну ногу. Тут же я сіла на п'ятку, ось п'ятка під ногою знаходиться, а ця нога знаходиться спереду. Цю стопу ставимо якомога ближче до себе, щоб вона дуже далеко не стояла. Приблизно ось так от. Далі дивіться, що вам треба робити. Буде робити. Вам треба буде повністю лягти на цю передню ногу, але е, умова, яку треба виконувати, щоб оця п'ятка не відірвалась від підлоги. Тобто ось я повністю всією вагою лягаю на цю ногу, але п'ятка від підлоги не відривається. Угу. Так, бачу, що вам зрозуміло. Давайте. В цьому положенні треба буде на десять секунд затриматись. Зараз давайте лягаємо на ногу, п'ятку не відриваємо і так сидимо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, є. Тепер міняємо ногу і те саме робимо на іншу ногу. Повністю лягаємо на неї, але п'ятка не відривається. Так, давайте починати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, є. Угу. Думаю, що у вас вийшло. А, зараз переходимо до верхньої частини. Будемо трошки розтягувати шию і трапецію. Якщо хтось не знає, де знаходиться така м'яза, як трапеція, вона знаходиться ось тут. Ось тут у вас є таке м'яке місце, ось тут і ось тут. Це називається трапеція. Дивіться, сідаємо зручно, так, як вам буде зручно сидіти. Можете так, можете ноги під себе загорнути, можете сісти так, це вже як вам захочеться. Дивіться, одну руку, я зараз сяду задом, щоб вам було добре видно, що я роблю. Одну руку затягуємо назад за спину. Ось цією рукою підтягуємо цю руку іще далі і фіксуємо її, щоб вона туди-сюди не йорзала. Затягнули цю руку, і треба, щоб ви отак от гарненько сиділи з рівною спиною, і ця рука, ось ця, ось ця рука, добре натягнута за спиною. Ось я сиджу в цьому, ось я затягую руку, підтягую її і фіксую її. І з цього положення вам треба буде нахилити голову від тієї руки, яка за спиною. Якщо в мене ліва рука за спиною, то я голову нахиляю в праву сторону. Причому не нахиляюсь за головою, а нахиляю тільки голову. Маєте відчути, що у вас отут добре тянеться м'язи.
Так, давайте починати. Сидимо так десять секунд. Давайте вмощуємось, вмощуємось, затягуємо руку. Угу. І нахиляємо голову. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Є. Угу. Відпускаємо цю руку. Тепер за спину ставимо іншу руку. Ось моя долоня. Іншою рукою я фіксую цю руку. Ось беру цю руку і просто тримаю її, щоб вона туди не вислизнула. Угу. І зараз нахиляємо голову в іншу сторону. Знову ж таки, якщо права рука у мене за спиною, то голову я нахиляю в ліву сторону. Причому не нахиляючись корпусом, не нахиляючись тілом в цю сторону, тільки головою. Давайте нахиляємо голову і сидимо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, є. Трошки розтрусили плечі, щоб вони розслабилися. Угу. Далі буде дуже проста вправа, але дуже ефективна. Ми будемо розтягувати ось ці м'язи. Ось ці м'язи, якщо хтось не знає, це називається передпліччя. А, як це треба буде робити? Дивіться, витягуємо руку вперед, долонею нагору. Ось. Долоня дивиться в стелю. Іншою рукою беремося за пальці. Ось я берусь за пальці і затягую долоню так, щоб вона дивилась вперед. Дуже сильно пальці затягую, ви маєте відчути, що у вас ось тут розтягуються добре м'язи. Так, беремось за пальчики, затягуємо і сидимо так десять секунд. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, є, відпускаємо. Думаю, відчули, так, як тут тягнеться? Зараз давайте на іншу руку. Витягуємо руку вперед, беремось за пальчики і затягуємо долоню так, щоб вона дивилась вперед. І сидимо. Давайте. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. Трошки розтрусіть долоні, ручкам стане легше від цього.
Е, далі, дивіться, буде наступна вправа. Вона називається кішечка. Я думаю, що а, ті, хто ходив на танці, можливо, якщо ходили, то ви знаєте цю вправу. Вам треба стати на коліна і на долоні. Тільки дивіться уважно, а, долоні стоять чітко під плечима, ось моє плече, і долоня стоїть під плечем. А коліно, ось коліно моє стоїть під бедром. Тобто не аж ось так от стоїмо, а от, приблизно отак. Угу. Ой, бачу, хтось вже там починає робити. Дивіться, що вам треба буде зробити. Вам треба буде вигнути спину і тягнутися спиною в стелю. Після цього опуститись і тягнутись животом до підлоги. Дуже сильно тягнутись. Таких треба буде зробити двадцять повторів. А, я буду рахувати, тому старайтесь не губитися, дивіться, що я роблю, і повторюйте. Давайте починаємо з стелі. Один, тягнемось в стелю. Опускаємо, животом тягнемось до підлоги. Два. Потім знову в стелю. Три. Опускаємось, тягнемось в підлогу. Чотири. Піднімаємось. П'ять. Опускаємось. Шість. Піднімаємось. Сім. Опускаємось. Вісім. Піднімаємось. Дев'ять. Опускаємось. Сильно-сильно опускаємось. Десять. Піднімаємось. Одинадцять. Спускаємось. Дванадцять. І далі давайте продовжуємо. Тринадцять. Спускаємось. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Ще трошки. Спускаємось. Вісімнадцять. Піднімаємось. Дев'ятнадцять. І спускаємось останній раз. Витягуємось в підлогу. Двадцять. Добре. Давайте далі продовжувати. Знову сідаємо так, як вам буде зручно сидіти. Беремо одну руку, ось вона, і повертаємо її в сторону. Угу. При цьому, дивіться, я не розвертаюсь тілом за рукою, я повертаю тільки руку.
Повертаємо руку так, щоб долоня дивилась назад, туди назад. А цією рукою ось так от підтягуємо цю руку до себе. Трошки затягнули. Угу. І сидимо так десять секунд. Давайте. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Є, опускаємо цю руку. Зараз давайте на другу руку те саме робити. Піднімаємо її вперед, повертаємо в сторону, розвертаємо долоню назад і цією рукою підтягуємо її до себе. І сидимо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, опускаємо. Залишилося всього декілька вправ, тому давайте, не зволікайте, треба робити далі. Дивіться, лягаємо на живіт. Ось, лягли на живіт. Долоні ставимо біля плечей. Ось мої плечі, ось. І отут я ставлю долоні. З цього положення вам треба буде підняти корпус, не піднімаючи при цьому таз. Просто піднімаємо плечі наверх. Ось так от вигнулись. Угу. І стоїмо отак от десять секунд. Давайте. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, опускаємось. Далі, дивіться, що робимо. Сідаємо на п'ятки, лягаємо животом на ноги і руки вистилаємо вперед. Ось так от треба полежати. Тут немає нічого тягнути, а це робиться для того, щоб спина розслабилася після того, як ми її розтягували. Давайте ручки вперед і десять секунд лежимо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. Залишаємося в цьому ж положенні. Дивіться, що далі робимо. Руками робимо крок в сторону. Тільки руками, сильно тілом не повертаємось. Ось руки дивились вперед, робимо крок в сторону І так треба буде на десять секунд затриматись. Давайте я рахую. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. Повертаємось в центр руками. І зараз робимо крок в іншу сторону, тільки руками. Ось, повернули руки. І давайте десять секунд лежи. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, вертаємо руки в центр. І знову десять секунд ось так лежимо. Я рахую. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, обережно піднімаємось. Трошки спинку розтягнули. Я так думаю, я так точно розтягнула. Мене аж, аж відчулось добре. Так, добре. А, я думаю, що на цьому все. Сьогодні був такий а, не дуже стресовий, як в минулі рази, стретчинг. В минулі рази він був трошки складніший в плані розтяжки м'язів. Цього разу було трохи легше, але е, такі тренування також мають бути. Не повинно завжди бути боляче. І ось таким от релаксуючим шляхом також можна е, добре розтягнутися.
Пані Дар'я, дуже вам дякую. Особливо це корисно на вечір. Наше тіло трішечки розслабляється, заспокоюється, і вам будуть снитися гарні сни. Ну що ж, мої любі, попереду вас ще казковий час і, звичайно ж, наша казочка. Пані Дар'я, вам гарного вечора і до наступних зустрічей. Всім-всім гарного вечора. До побачення!